Новинка від компанії ZL SG316-PRO, перевірка комплектації та швидкий огляд. Модель має масштаб 1 до 16 та довжину 33 см. Комплектація. Машинка разом з акумулятором на 1300 мАч. До речі, корпус повністю в захисній плівці, її краще одразу зняти, вона потрібна тільки, щоб захистити машинку на момент доставки. Далі у нас ось такий пульт, де можна регулювати швидкість, розвал сходження, також можна регулювати світло. Спойлер, він же заднє крило краще одразу встановити, тому що машинка буде набагато красивішою. Інформативна інструкція, де можна переглянути повністю кожну деталь, та ось такі схеми, де можна розібратися, як це все знімати або встановлювати. Зарядний кабель, щоб заряджати акумулятор, також у нас є в комплекті. Час зарядки приблизно до 3 годин. Викрутка. Віллі-бар, який можна встановити на задню частину машинки, щоб вона не переверталась. Як це все встановити, можна переглянути ось тут. Та незначні запасні запчастини.